Всім привіт! Ви на каналі JessLife-pets або Волністік TV. Це мій папужка Тоша. Йому 11 років. І всі ці роки Тоша жив ось в цій клітці. Це клітка фірми Природа. Вона велика. Тут він жив зі своєю дружиною Лаймою, але, на жаль, Лайма померла, і тепер Тоша живе один. І за всі ці довгі 11 років Тоша переїжджав багато разів з одного міста в інше, по різним квартирам, з Черкас у Київ, в Києві по кільком квартирам. Спочатку ми жили в одній квартирі, потім там стався пожежа, сталася, і ми переїхали до своїх знайомих, жили там, потім переїхали в іншу квартиру, яку знімали, потім повернулися назад в Черкаси, потім сталася війна, ми з моєю донькою поїхали, а Тоша залишився з моєю мамою в квартирі. Потім він повернувся назад. Тут у цій квартирі він переїжджав з різних кімнат. Спочатку він жив на кухні, клітка там стояла, оця сама клітка. Потім він переїхав в спальню. А тепер він переїхав ось цю велику кімнату. І тут мені не дуже подобається, як виглядає ця клітка просто посередині моєї кімнати, прямо біля мого ліжка, перед моїми очима, а я б хотіла дивитися у віконечко. І я вирішила переставити клітку в інший бік. Ось сюди. І як ви бачите, тут стоїть вже новенька клітка. Така довга в мене підводочка була до того, щоб показати вам, що тепер Тоша буде жити тут. Чому нова? Тому що просто ця клітка, вона вище і не влізала от сюди. Ми не хотіли перевішувати оцю шафу, ми вирішили придбати нову клітку. Тим паче, вона кращої якості, вона не фарбована, вона більш рівної форми. Мені це подобається, бо попередня клітка у нас отак от розширена доверху, а донизу вузька. От, бачите, тут трошки інша форма, такою капелькою. Мені ця форма більше подобається, мені здається, вона буде зручнішою. Тут оці кормушки у нас збоку, вони наружні і закриті. Мені це теж подобається, бо не так буде випаровуватися водичка, перше, друге, він не буде туди какуняти.
І менше буде розлітатися того бруду, шелухи, як зараз у цих кормушках. Зараз у нас ота кормушка, бачите, вона закакана. І це відбувається через те, що вона широка, він сидить отам на першій частинці. От, і коли кушає, какає і попадає отуди. Це теж незручно, постійно я мию ту ручку, і постійно вона все одно грязна, її важко відмити. От, в тих кормушках трошки по-іншому, я сподіваюся, що це нам допоможе. Зараз я покажу, як там це влаштовано. Це така відпочивальна зона Тоші. Там він гуляє, проводить свій день. В принципі, в день кліточка завжди відкрита, і він вільно літає по всій квартирі, але в основному проводить час тут і отам. Клітка ця стоїть вже 4 дні. Я його навмисно туди не пересаджую, спеціально не заношу насильно, скажімо так. Я чекаю, поки Тоша сам проявить цікавість і захоче полазити по ній, подивитися, що там, що то таке. Бо папужки, вони такі досить кмітливі в цьому плані, і вони вивчають все нове, але не одразу. Йому потрібен час. Я не хочу, щоб він стресував, бо ви уявіть, він все життя прожив в своєму будиночку, все життя <laughs> їв з отих кормушечок, і тепер це забрати, просто прибрати і залишити щось зовсім нове. Я думаю, що це буде стрес, тому не поспішаю це робити. Я буду спостерігати за тим, як він буде проявляти свою активність і цікавість до нової клітки. Я інколи отак от його намагаюсь взяти на ручку і піднести до неї. От, він там літає, вже ходив отут от біля неї, щось там цокав клювіком. От, тут он любить він сидіти на підвіконні, дивитися у віконечко. От, але поки що в саму клітку він не заходив. До неї йшли ще такі палички, я, мабуть, їх зараз все ж таки ставлю, щоб він бачив, що туди можна зайти і там посидіти. Може, він захоче. А так я планую перенести його палички саме, тому що вони дерев'яні. Так, куди ми поставимо з вами? Давайте отак.
Так, а іншу поставлю я ось тут, щоб йому було зручно залазити. Все, поставила. Тут, бачите, така гойдалка. Він любить сидіти саме ось тут. В його клітці теж така штучка, тільки вона повністю дерев'яна. Бачите, вона теж гойдається. О, цар гори. Тоша, коли будемо залазити в клітку, а? Я, мабуть, ще насиплю туди корму його. Так, стосовно кормушек, мені здається, ну, хоча я от зараз так дивлюсь, він же ж, скоріш за все, отут буде сідати. Хоча не знаю, може і тут. А як він там не достане? Це буде, мабуть, він от сюди сідати якось і туди доставати. Так, трошки нижче залишу. Ну, в общем, подивимось, як йому ці кормушки зайдуть чи ні, але я бачила, що пташки їдять з таких. Вони ось так знімаються просто з цієї сторони. Але, звісно, це треба двома руками, однією незручно. О, от, і миються. Вони не будуть закакані. Я дуже хочу, щоб він все ж таки почав з них їсти. Мені б було це дуже зручно. Так, і отак от можна <laughs> насипати, а я через клітку по звичці. Так, а там буде водичка. Зараз теж наберу водичку туди. Дуже зручно. Так, ну і я ще придумала таку хитрість. Я от сюди зараз причеплю ось цю паличку, а він любить такі присадки, і я думаю, що це спровокує його сюди прилетіти, сісти, а коли він сюди сяде, він може і туди заглянути, і може захоче залізти, подивитись, що там. Готово. Тоша, ти спостерігав, що я робила, да? Спостерігав?
Я сподіваюся, що ти спостерігав і розумієш, що там щось відбувається, і воно треба якось там свій носик, клювик туди всунути і поцікавитись. М? Буду вас тримати в курсі, як у нас будуть йти справи. До речі, в останньому відео ви бачили, що Тоша трошки засох, що в нього не було водички, і через це він дуже постраждав у мене. От, але все нормально, як бачите, він почуває себе добре. Сьогодні вранці мені прилітав вже на кухню до мене, там лазив, мені там шкодив, заліз навіть у мед <laughs> ногами. Тобто нормальний у нього стан, все добре. Да? Тоша, все добре. Підписуйтесь на канал, слідкуйте, буду вас тримати в курсі, як будуть наші справи далі.
До речі, ось цей корм їсть Тоша. Придбати його можна в нашому інтернет-магазині «Ваша прелість». Посилання є під відео. Це дуже класний корм преміум класу. Тоша його їсть і він здоровий. Йому вже 11 років, як бачите, все супер. Так що всім рекомендую.